Беруть хліб, угіль, цукор і так, немов до чарки, приказують: «Ну, хай же вам Бог посилає, та щоб ми ще не раз на вашій землі пироги їли». А ми, позиваючи сусіда за межу, отказуємо: «Дай Боже, дай».
Іноді так небо ясне, а з стріх вода капле. Праві йдуть назад, але голову
намагаються держати
вперед.
Ліві мчать уперед, але голову скрутили.
Назад!
Як не хваліть учення Христа, все-таки він на ослах їздив і приймав осану.